На огляді ось такий пневматичний пістолет від італійського виробника Fasano. Досить класна модель в зручному пластиковому кейсі, де кожен елемент розташований на своєму місці. Досить зручно зберігати, брати з собою. А, про сам пістолет. Він має повністю металевий корпус з такими прорезиненими антиковзкими елементами. Вага пістолета один і дев'ять кілограм і, до речі, в нього дуже-дуже мала витрата повітря, всього сімдесят вісім літрів на хвилину. Ось такі доволі немаленькі отвори для відводу пилу, бруду, стружки, щоб нічого всередину не потрапляло. З'єднання одна друга. До речі, зразу відмічено про оливу. Тобто необхідно впорснути невелику кількість оливи для того, щоб всі деталі між собою змащувались. Ну, вони змішуються з повітрям високого тиску і змащуються в процесі роботи. А, значить, комплект зубил, це йдуть п'ять зубил, два з них йдуть, можна сказати, стандартні, для зняття швів зварювальних, для різки панелей і пласке зубило. Ось. Надійний класний інструмент. Кому цікаво, замовляйте, є в наявності.